Усім привіт! Сьогодні покажемо, як поміняти лампу габариту у задній фарі на Renault Clio Symbol два. Спочатку, звісно, відкриваємо багажник, а далі все дуже просто.
Викручуємо два фіксатора пластикових. Зняли обшивку.
Може, важко.
Так.
Угу.
Ну, ось відкручуємо
Сильно.
кріплення.
Ага. Вон там воно одно.
Так, перевіряємо, що там більше нічого, там направляюче. Знімаємо.
Оцю кліпсу знімати просто, да?
Роз'єм знімаємо, натискаємо ось на язичок і витягуємо.
За що там хапати треба?
Саму фару, ну, тут дві, дві, два вушка, одне тут, одне тут, знизу. Два кріплення, які тримають, одне зверху, одне знизу. Ага.
Чи може там ще якась складка? Опа.
Ось два, дві пластика, верхній і нижній. І ось на самій фарі дві направляючі. Просто треба не боятися і більш-менш рівно і просто відтягувати на себе. З-під низу чіпляємо за внутрішню сторону, ближче до уплотнителя, і тягнемо на себе просто. Ну, все, після того, як фару зняли, відщолкуємо защолки. Защолка одна, друга, третя, четверта. Одну прищолкнули, притягнули, притягнули, цю сторону відвели і все, і підняли. Все, ось доступ. Ось наша згорівша лампочка чорна. В принципі, можна одразу подивитися інші. Тобто ця теж уже скоро згорить, вона темненько вже. Тобто в ідеальному варіанті поміняти одразу дві.
Угу.
Одну, одна, двохконтактну і одну одноконтактну. І ще раз, типу, вставимо і дістанемо. Ну, воно просто свіже, легше зніметься.
Ага. Угу. Є.
Є, є. Ось один пазик.
Угу.
І ось інший. Тут так само. Подивилися, де ось вище, там нижчий. Тобто вище на цю сторону вставили ось два пазика. Ось один Ось попадає. І ось інший. Вставили і прокрутили. Все. Лампочка стоїть. Ця лампочка так само. Тобто ось виступ і ось виступ. Один вищий, один е, нижчий. Так, знову ось для, направ... для направляючої лампочки один пазик і інший пазик. Привставили і прокрутили. Все.
Треба. Добре, так.
Ну, перевіряємо, щоб всі защолки защолкнулися. Одна, друга, третя і четверта. Починаємо з цієї. Ну і там, може, йдемо, потім знімаємо інші. Все вставили, перевірили. Все стоїть.
Ставимо той штекер. Так, трішки він. Оп, ставився.
Ну, знімається ось лапка. А ну, ось пазик, виступ є, ось він, якщо його видно.
Ага.
Його натискаємо і, і витягуємо.
Угу.
Ось він. Ось ми його натискаємо, і воно прогинається. І фіксатор розслабляється.
О, загорілось.
Фар, фару вставляємо. Спочатку направляючу попасти, ось цю контролюємо задню, дальню, щоб вона сюди потрапила. Привставили, ось воно, відчуваємо, що воно все вперлося. Раз. Все, фара стоїть.
Угу.
Приставлені. Все, защолки закрутили. Ну, права фара знімається аналогічно. Теж знімаємо, викручуємо два фіксатора пластикових. Зняли обшивку, відкрутили барашек. Ось він. Все. Тепер знову починаємо. Тут трошки під... незручно, ну. Піддіваємо з цієї сторони і внутрішні. Оп.
О.
Тягнемо на себе просто і все.
Ага.
Ну і знов знімаємо фіксатор розйому. Натиснули.
Ага. Тобто його навіть з розйому можна витягати.
Оп, все, роз'єднали.
Ага.
Ну, аналогічно. Відпускаємо один фіксатор, другий, третій, четвертий і знімаємо плату.
Все, добралися до плати. Так, ось наш габарит і стоп. Ну, натиснули на лампочку, прокрутили її, все, дістали. Дивимося на плату всередину. Тут он, видно один, он один пазик, вон інший пазик, упор. Ставили і прокрутили. Тобто воно повинно без да, надлишкового зусилля.
Ну, сильно, ну.
Все, знов накинули плату, притиснули її. Все, застібнули. Можемо роз'єм ставити до, можемо після. Приставили, оп, дощолкнули, перевірили, щоб воно зафіксувалося. Знов звертаємо увагу на направляючу. Приставляємо її, перевіряємо, що попало в направляючу. Фару злегка притискаємо. Два удари і все, воно стоїть. Все. Тепер прикручуємо цей барашок.
І все, вмикаємо габарити і спокійно їдемо далі. Якщо ролик якось допоміг, не забувайте клацнути на вподобайку, підписку і дзвіночок, аби не пропустити корисні обзори про ремонт і обслуговування авто. У наступних випусках на вас чекають детальні обзори як про дрібний, так і капітальний ремонт та обслуговування найрізноманітніших автівок. Від запоріжців і ланосів до Ламборджині і Роллс-Ройсів. Дякую за перегляд.
О, все, масло пішло. Ну, судячи з стану масла, то я думаю, що вкладиші по-любому треба передивлятися, щоб не було задірів.